Роботу по лоджії завершено, приймайте. Станом на зараз у нас є вже встановлене вікно, грати за вікном, є кондиціонер, який тут також вже стоїть. І якось нам необхідно буде так зробити, щоб з цього приміщення вийшло тепле приміщення. В майбутньому це буде використовуватись як зона відпочинку. Щоб ви зрозуміли по конструктиву, у нас тут є зовні бетонна плита, на якій стоять грати, і ось такий простінок в півцеглини. Хотів звернути вашу увагу, дивіться, вікно. Воно було на рівні цього простінка, ми його туди трошки здвинули. І в нас тут буде такий утеплений, по-перше, відкос по периметру, а по-друге, тут буде широчезне таке підвіконня, як в стандартній кімнаті. Далі, давайте подивимося, що в нас на вулиці. Встановили екструдований пінополістирол, товщина його тут 100 мм, він прибитий на простінок. Ми його вже прошпаклювали, різали грати, наскільки достали. Тут поставили такий кутівник. Зараз встановлюємо утеплювач. Тут вже 50-ка екструдованого пінополістирола, вітробар'єр. Вже зовсім скоро тут все буде виглядати зовсім інакше. Фінішували ми роботи по набережній Перемозі. Зараз пройдемося, покажу вам, що тут є. Почали ми з того, що це вікно винесли в зону утеплювача. У нас є простінок тут з цегли. Зовні ми цей простінок утеплили 100 мм екструдованого пінополістирола, зсередини 50-кою. І зробили невеличкий металевий каркас, в який вставили вікно і винесли його в зону утеплювача, який зовні. Тобто оці відкоси у нас вийшли теплими, і підвіконня, звичайно, також. Ми підняли підлогу в рівень балконної двері, зробили металевий каркас, ОСБ-плита і зверху у нас інфрачервоний підігрів та ось такий вініловий ламінат. Він відрізняється від стандартного ламінату тим, що на нього можна лити скільки хочеш води, йому нічого за це не буде. Ламінат він має в собі ПВХ-основу замість того МДФ, який в звичайному ламінаті використовується. Тому цей ламінат зовсім не боїться води, але, звичайно, він вартує десь в 2,5 рази більше, ніж стандартний ось такий ламінат, який ми вже пристосувались використовувати на облицювання стін. Керування Теплою підлогою виконується за рахунок ось такого контролеру. Це, як ви зрозуміли вже, LCD Touch екран. Можна виставити температуру за допомогою ось цього керування та дистанційно керувати його з мобільного телефону. Має він GPS-модуль, якщо я не помиляюсь. Також він має функції програмування, тож якщо ви хочете, наприклад, щоб тут завжди була температура там, 24 градуси взимку, наприклад, ви виставляєте на датчику повітря 24 градуса, і він, коли потрібно, вмикається, коли <clears throat> не потрібно, вимикається. Ну і давайте вже перейдемо до облицювання. Воно тут такою перлиною виглядає. Ламінат стеля, ламінат задня стіна, відкоси, ну і передня стінка. Якщо придивитись, то ви побачите, що це різний ламінат, тобто тут ми скомпонували два кольори, і вони трошки контрастують між собою. Виглядає дуже прикольно, як на мене. Вимикач та діодна підсвітка. Під підвіконням вже по класиці. Також можна світильники, які на стелі, вимикати один або три. Це також доволі зручна функція. Якщо, наприклад, увечері, то можна ввімкнути один. І, наприклад, якщо тут буде стояти диванчик, то така лаунж-зона, буде зручно дивитись телевізор, не буде засвічувати в екран. Це приміщення планувалося як зона відпочинку, і воно й буде використовуватися як зона відпочинку. До того ж тепла, тому ми спланували сюди і зовнішнє утеплення, і внутрішнє утеплення, і обов'язковим елементом має бути підігрів. Завдяки підігріву це тепло, яке виробляє червона підлога, воно залишається у нас всередині лоджії. Балкон – це не завжди про функціональність, хоча тут доволі функціональне приміщення, не завжди про практичність, а ще й про емоції. І таке приміщення, як це, можна повноцінно використовувати як зону відпочинку, маючи окрему таку кімнату з диваном, з телевізором, з гітарою. То балкон має право бути мрією, і це якраз той випадок. Дякуємо Анастасії та Андрію, що дали нам змогу продемонструвати, що ми вміємо робити свою справу гідно і з любов'ю. А також, звичайно, дякуємо ЗСУ, які дозволяють нам це робити. Давайте донатити і допомагати нашим Збройним силам перемагати, виганяти ворога. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава ЗСУ!